Ой, произошла у меня ошибочка. Ну, всім привіт, з вами Назар234К. І сьогодні я вам розкажу історію. Ви мене спитаєте, чому в мене зараз такий голос, то тому що я побував в такій історії, що я тепер дуже мені страшно. То добре. Перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, поставити потрібно лайк та підписатися на мій YouTube канал, та підписатися на мій телеграм канал. Ссылочка в коментарях. До речі, там є шокуюча картина з мого відео, яку я вам не можу показати. Добре, а ми розпочинаємо. Як ви бачите, я ось таку штуку зробив. І давайте я зараз буду пригати по ній. Так, перша попытка прикольна була. Як же прикольно пригать? І тим більше, це буде цікаво моїм підписникам. Раз, вот зараз точно я щас пригну і щось произойде. Я надіюсь, нікуди ніяк не поламаю ноги і ніяк нічого не зроблю. Ладно, і пригаєм. Господи, де я? Ах, стоп. Куди я пропав? Що це таке? Блін. Мені щось не по собі стає. І вообще, куди? Стоп. Спокійно. Надо просто подивитися і тут успокоїтись. Я попав в якусь непонятну комнату, яка йде кудись непонятно. Тут є якась груша на відомі стелі. І лампочка, яка сіяє дуже мало. Хорошо. Кстати, я дуже голодний. З'їм цю грушку. Надіюсь, зі мною нічого не произойде. Я з'їв грушку, зі мною все норм. Так. Давайте, стоп. <gasps> Стой, я щось вспоминаю. Я щось вспоминаю. Я вспомнив, це Бекрумс. О, ні, тільки не Бекрумс. Це ж Бекрумс, я не можу любити Бекрумс, я його ненавиджу, Бекрумс. Він же уничтожає чікенів, таких як ми. Хорошо, візьму фонарик. Пішліть. Ох, тут є лампочки. Ну, вони дуже того світять, так що давайте я включу, пожалуй, фонарик і подивлюсь. Ой, що тут є? Я вже іспугався. Тут є чоловічок. Давайте тоді підемо, щось подивимося. Так, обережно. Так, тут у нас нічого цікавого, тут у нас exit, але це вже аномалія. Так, до речі, я тут бачу якусь двері. Давайте відкриємо, але всі повинні підписатися. Один, два, три. О, ой, боже мій! Господи Боже! Стоп! Мені показалось, що там був звук.
Короче, я как будто чую, що хтось іде. О, чорт, надо прятатися, а вдруг це якийсь монстр. Фу, ладно, поки він іде, я все-таки подивлюсь, що це таке. Новості. Якісь він. Це типа. Це ж игрок з Чікенгана! Це ж цей, як його там? Петрович, мій сосед. Я узнав його. Він був у новостях. І потім він кудись пропав. Я бачив його рентген, бо я був доктором, і це його тіло. О, чорт, це Петрович. Надо позвонити, надо сфоткати. Слава Богу, що в мене хоч все осталось, і позвонити. Блін, связи нема, може, надо підпригнуть. Тоже связи нема. Ну, трындец, застряв як непочатий край. Ладно, пошлите дальше. Зато тепер ми знаємо, що тут буде наше временне убежище. Так, давайте підемо. О, боже, як страшно. Подивіться, там є якісь коридори. Оце тоді. О, боже. Так, ми тут бачимо кров'яку, а тепер давайте подивимось, що тут. О, господи, я ці кадри не можу показати. Ці кадри я тільки можу показати в своєму телеграм-каналі. Добре, пішли далі, бо ці кадри нельзя показувати в Ютубі. Господи, тут везде кровяка. Я так понимаю, його вдарило об стенку і засунули. Але хто це міг зробити? Господи, там хтось іде, надо прятатись! Фух, можна йти. Добре, давайте підемо кудись. Мені. О, опять він. Що тут є? Бачу тут. Стоп, дивіться. От там щось є. Я бачу. Стоп. Що це? Дід? Господи, я ще не изучав всю местность. ЮА 1982 21. Стоп, це ж таке число. Стоп. Я знаю, що десь стільки є етажів. Я не буду проходити трильярд років. О боже. О, божечки мой. Боже мій. Що це? Це. Боже мій. О, господи. Добре, тоді я прослухаю його аудіо. Добре, давайте прослухаю.
Добрий день. Це аудіо від мене. Я в бекрумсі. Ніколи більше сюди не заходьте. Якщо ви сюди зайдете, То вам кирдик. Сочувствую тим, хто зараз слухає це аудіо. Бережіть себе, не то, що я валяюся зараз в сторонке і лежу собі, остываю. Аудио было записано 22 вересня 2025 год.
Ой, вже десь місяць пройшов, а він ще не гниє. Господи, тут пістолет є. Пістолет взяти, а у нього пулька одна. Зачем мені брати пістолет? Пошліть подивимось щось іще. О, господи, тут теж нічого немає. Це хто? Господи, біжим! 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 Господи, давай быстріше! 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 Господи, заколочуйте двері! Господи! Господи, боже мій! Це господи! Господи, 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 Боже. Господи, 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 Боже, господи, господи. Він уйшов. Фух, слава Богу, він уйшов. Так, надо обережненько відкрити двері, подивитись, де він може. Обережненько. Фух, його поки немає. Фух, я так думаю, обережно треба йти. Подивитися. Надіюсь, його ніде немає. Стоп, там чиїсь куди. Господи Боже! Господи, куди мені біжати? О, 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 Господи, куди мені біжати? Господи, як назло, фонарики ще! О, ні, о, ні! В мене є пістолет! Господи, він виключився, потрібно біжати! Господи, де тут вихід? О, Боже, опять мертвець! Де фонарик? Я нічого не бачу! Господи! Стоп! Стойте! Погоди-ка. Стоп, це. А! О, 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 стоп, погоди-ка. Стоп! О, чорт. Задня стадія. А! Господи, надо бежать! Давай, закрывайся! Ні! О, боже, давай! Бежать! Бежать! Давай, закрывайся! О, господи, господи! О, боже мій! Быстріше, быстріше! Давай, давай! Давай, відкривайся! Господи, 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 боже мій! Господи! Господи, давай! Стоп! Я живий! Господи, боже мій! О, боже мій! Стоп! Це виходить, що я.
В паралельному світі? Стоп! Так вон ж вдалеке мій домик, ви не бачите, я бачу. О, чорт, оказується, я був в бекрумсі. Фух, ладно, поїду до себе додому, а то я так іспуганий і вообще. Фух, фу. О, боже мій! Добре. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар234к, а я, мабуть, полетів, бо мені. А там монстр! О, надо бежать! Надо бежать! Господи, там монстр! Господи, давай! Быстрее! Містер!